7 років тому на базі громадської організації «Спортивний клуб Карачуни» був створений баскетбольний клуб «Red Rock». Проєкт унікальний для України, адже він був реалізований без участі бюджетних коштів та коштів великого бізнесу і зміг перетворитися у великий тренувальний та змагальний простір для криворізьких дітей. З однієї секції у 2019 до понад 15 у 2025 році, і це в умовах великої війни. Про секрети успішного менеджменту і розвитку дитячих та юнацьких команд «Red Rock» у Кривому Розі говоримо з гостями «Спортивної середи». Це президент баскетбольного клубу «Red Rock» Микита Матухно і гравець однієї з команд Тимофій Гресь. Дякую, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Микито, перше запитання до вас. Все ж таки хочу, щоб ви нагадали, як виник проєкт «Red Rock», зважаючи на те, що спочатку здавалося, що це експеримент і, можливо, такий скромний експеримент. А з іншого боку, це виглядало як ініціатива з чітким баченням розвитку баскетболу у місті. Що вдалося у цьому плані?
Ну, дивіться, у нас, по-перше, вдається багато. Завдяки людям, які нас підтримують, людям, які приймають участь у цьому проєкті. І якщо ми стартували з однієї секції, чому сьогодні Тимофій тут з нами, бо він з нами з самого початку. Він прийшов у 9 років. І зараз він є лідером нашої команди Ю-17, тож він не зря він тут. І спочатку ми відкрили секцію, побачили, що нема змагань. От зараз ми готуємося, є програма «Пліч-опліч», є Кубок Гурова, але це турніри, які дають на рік 3-6 змагальних днів, які вкладаються там в 2-3 тури. Цього недостатньо для прогресу, цього недостатньо для розвитку баскетболу. Для баскетболу потрібні секції, потрібні люди, потрібно багато-багато-багато людей, бо не всі з них стануть баскетболістами, але з них вийдуть ті, хто любить баскетбол. От, і ми відкрили секцію, побачили, що нема змагань, почали робити змагання, побачили, що нема баскетболістів для цих змагань, почали відкривати секції, і це нас привело навіть під час повномасштабної війни. Ми розвиваємось, ми кожен рік відкриваємо локації, бо Така система, це не в Кривому Розі, це скрізь. Діти ходять туди, де ближче, де їм комфортно, де не треба кудись їхати. Тому локації, які поруч з домом, вони допомагають дітям прийти до баскетболу. А вже через баскетбол ми намагаємось вплинути на них і прищепити ці цінності, які наш клуб пропагує. Це відповідальність, це повага, це лідерство. Тому, ну, отак от з однієї секції ми вирішуємо проблеми, але у нас є план на 10, на 20 років і на кожен рік. І ви спитали, чи вдається? Вдається. По деяких пунктах ми йдемо з перевиконанням цього.
Я ознайомлювався саме із звітом, який був вами складений саме наприкінці 2025 року, тому там будуть кілька питань якраз по цьому плану, і вони досить такі цікаві, як на мою думку. Тимофію, тепер запитання до тебе. Розкажи, будь ласка, якщо я так уже зрозумів, що баскетбол розпочався для тебе саме у баскетбольному клубі «Red Rock», чи були інші спортивні захоплення, чи все ж таки ігрові види спорту для тебе, вони так завжди мали перевагу над іншими?
Ну, я до цього займався тайським боксом і більше нічим. Ну, я як покинув секцію тайського боксу, пару років займався нічим, <laughs> чисто гуляв на вулиці, а потім побачив, як мій батько грає, і прийшов до Red Rock.
Що сподобалось у клубі? Атмосфера, колектив, в принципі, як будувався цей колектив, як він награвався, як от ти саме от можеш зараз згадати, як відбувалася ця трансформація?
Ну, я пам'ятаю, як я перший раз прийшов. Мені, по-перше, дуже сподобався мій перший тренер Микита Матухно. <laughs> Я із-за цього більше всього полюбив баскетбол. І була дуже класна компанія. Ну, якщо б не компанія, я думаю, я б не багато б ходив. Ну, і ця мотивація, ну, і ця атмосфера, ну, це просто на цьому все і тримається. Ну, я ще вважаю, що весь клуб тримається на цій атмосфері.
Микито, зараз, наскільки я знаю, проєкт Red Rock складається із трьох ліг, тобто або три ліги входять до проєкту Red Rock. Як краще тут формулювати? От, і що це за ліги?
Ну, дивіться, у нас нашим дітям, які тренуються, і взагалі, ну, я думаю, що це буде, окрім Києва і Харкова до повномасштабки, це можна примінити до будь-якого міста. Не вистачає змагальної практики, не вистачає. Мені дуже подобається філософія в Аргентині футболу, це як релігія, в Литві баскетбол. І мені це подобається, що цей вид спорту має бути для кожного. Для кожного. Будь-який рівень гравця, він має можливість займатися, він має можливість змагатись, але це треба робити між рівними собі суперниками. Тому ми започаткували такі ігри між нашими секціями. У нас 15 секцій в 4 районах. І ці команди, які тренуються, вони між собою змагаються. Це ми створили таку Red Rock Лігу. Ми не зачинені, ми пропонували командам, які теж тренуються, може, гуртки, але ну, поки ми самі. І ми між собою граємо, варимось у цьому. І цього року ми вирішили ще зробити такий певний крок, запросити команди з інших міст. Це створилась у нас Patreon Red Rock Ліга. Так як у нас є певні спонсори, але це, ну, великі витрати на сувеніри, там, та. І у нас є Patreon БК Red Rock, це така платформа для донатів, де люди можуть заходити, донатити. І там здебільшого мої друзі і мої родичі з-за кордону, вони підтримують, і цих грошей нам вистачає на ці витрати. От. І до нас вже приїжджають команди з Дніпра, з Миколаєва, з Запоріжжя, з Слобожанського приїжджали. І це дає нам можливість ще збільшити змагальний процес. Але окрім цього, ми ще їздимо в Дніпро, приймаємо участь там в обласній лізі і їздимо в Кропивницький, там приймаємо участь теж в обласній лізі. Там різні команди їздять, але отак от. І ще у нас ми майже з самого початку почали співпрацювати з міжрегіональним центром, на базі якого майданчик, там ми проводимо літні змагання. Теж співпрацювали з ДЮСШ 8, яке тут недалеко від вас знаходиться. От. І ця співпраця, вона виросла не просто з січня місяця, я вже там є тренером, бо та кількість команд, які ми в співпраці зліпили, це рекордна для Кривого Рогу кількість команд. Є Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга, це вищий рівень дитячого баскетболу. І там в цій лізі по хлопчачих командах, по всіх вікових групах у нас є команди. Плюс у нас є дівоча команда, яку я веду, і це взагалі моя гордість. От. І у нас є всі хлопчачі, одна дівчача. Таким може похизуватися у нас в області тільки СДЮШОР 5, легендарний дніпровський СДЮШОР. Все. А так наша система працює, у нас багато локацій, дітей ми об'єднуємо в зборні, відправляємо в ДЮСШ 8, там вони тренуються. І це дає результат.
Можна було б сказати, що ми кількістю там беремо, але ось наші хлопці 12-го року народження приїхали нещодавно з Володимир Колесник, він був зі мною минулого разу. Він їх возив до Олександрії, і вони з 3 матчів привезли 3 перемоги. Цим ми теж пишаємось. Тобто ми і кількість, і якість підтягується. Я, ну, дуже задоволений цим всім.
Жіноча команда – ваша гордість через те, що дівчат не так багато у Red Rock, чи за інших якихось причин?
Ні, ну давайте скажемо так, що дівчата, вони роблять вау-ефект, тому що ніхто не очікує, що дівчата можуть грати в баскетбол. Ну, це є стереотип, що це не дівочий вид спорту. Але я теж так думав, поки не побачив, що вони можуть. Тому ми вже в топ-10 України цією командою. І, ну, дуже класні дівчата, це 14-15 рік. І я сподіваюся, що наступного року ми ще 13-й рік додавимо, я б сказав так, бо у нас дівчата є, але через війну не всі батьки відпускають в інші міста. Це є така проблема. Проте дівчонки, вони ж, ну, класні. І я всім кажу, що, ну, дівчонкам можна займатися баскетболом хоча б заради того, щоб потім, коли вони стануть мамами, і у них будуть хлопчики, щоб вони тих хлопчиків обігрували на майданчику <laughs> своїх дітей. Це будуть класні.
І таким чином наштовхували на це до цього захоплення.
Так і буде.
Тимофію, розкажи, будь ласка, про свою команду, що разом з хлопцями у вас позаду за плечима, які, можливо, перемоги, які досягнення, чим пишаєшся дійсно, коли розпочав займатися баскетболом, і саме цей поштовх дав тобі безпосередньо Red Rock?
Ну, по-перше, перші мої змагання були саме Red Rock Ліга на вулиці 3 на 3. От там у нас була перша перемога, перші, ну, медалі, кубки, так приємно було. Потім ми почали грати на базі ДЮСШ 8 з Володимиром Олександровичем. Там, мабуть, перша наша перемога була у місті Самар, чемпіони області були. І потім ще Кубок Баса ми разом забирали.
Ну, а яку ставите мету перед собою зараз?
Більше тренувань і більше перемог. <laughs> Ну, тому що зараз із-за того, що війна, травми, це дуже важко. Але все одно ми якось <laughs> збираємося і граємо разом, і їздимо.
Микито, ви сказали, що зараз баскетболом під патронатом проекту Red Rock охоплено 4 райони міста. Що не так у тих 3 районах, які залишилися? Чи просто процес іде поступово?
Дивіться, ну, взагалі відкриття секції, воно, перший пункт, який має бути, це має бути тренер.
Потім має бути зал. І, ну, з тренерами у нас є певні проблеми, не тільки в Кривому Розі, це проблема всеукраїнська. Бо баскетбол, він хоч і дуже масовий вид спорту, але не такий, як нам хотілося. Тому людей, які б присвятили себе баскетболу, не так багато. Ось.
Як ентузіасти ви маєте на увазі, так?
Та взагалі всіх. Ну, взагалі. У нас через те, що він не такий масовий, як, наприклад, в США, у нас не так багато журналістів баскетбольних. У нас їх буквально там до 5 в Україні. У нас не так багато менеджерів, у нас не так багато, умовно, якщо ми порівняємо з футболом, чому з'являються клуби у нас, хоч вони не дуже системні, але з'являються, бо людина любить футбол. Так само і в баскетболі. Чому баскетбольних клубів менше? Бо людей, які люблять баскетбол, менше. От, тому ми над цим працюємо. І якщо будуть у нас, якщо будуть тренери, які захочуть з нами співпрацювати, якщо будуть зали, які нас будуть влаштовувати, бо всі зали, де ми тренуємося, вони всі гарні, вони всі охайні, всі школи, де ми орендуємо зали, вони всі, всі класні. От. І якщо це співпадає, то ми, звісно, розглядаємо питання відкриття. Але, ну, на жаль, поки Інгулецький район, дуже хотілося там би відкритись, але, ну, далеченько. Тернівський теж саме, плюс там є ДЮСШ непогане п'яте.
Ну так.
Та, і, ну, мені дуже хочеться, от прям у мене галочка на 26 рік, щоб ми в Металургійному районі знайшли школу і знайшли туди тренера. Бо ми оточили Металургійний район, і діти з Металургійного району у нас є у всіх секціях, але саме в Металургійному, на жаль, поки нема. Я думаю, що це питання 26-го року.
Ну, я так гадаю, що треба доносити інформацію до відділів освіти, до директорів шкіл, так, які мають охоче сприйняти.
Нас вже знають. Нас остання школа, яку ми взяли в оренду, 58-ма, це на Артемі, на Філатова, то ми з директором дуже, ну, дуже нас тепло зустріли, дуже класна школа, дуже класний зал. І про нас вже чують, і нам раді, коли ми заходимо. Ну, а ми намагаємось не підводити тих директорів і намагаємось все робити так, щоб в залі було краще після нас.
Зрозуміло. Популяризація баскетболу у місті під патронатом Red Rock за останні роки набула великих масштабів і варто лише зайти на сторінку баскетбольного клубу у мережі YouTube. В архіві команди численні відеозвіти про тренування, хайлайти, цілі поєдинки з різних турнірів за участі криворізьких юнаків та дівчат. Дещо з цього потрапило і до нашої відеодобірки.
Дякую за надану можливість використовувати ваше відео. Будемо сподіватися, що зможемо приїхати із власною відеокамерою для того, щоб познімати вас у справі, так би мовити. Микито, запитання до вас. Чи є у вас певні інфраструктурні проєкти, які теж передбачені вашими планами, вашим звітом про минулий рік і безпосередньо на цей рік?
Так, ну, перший інфраструктурний проєкт – це наша співпраця з міжрегіональним центром на Карачунах. Це в минулому 59-те училище. У них на базі був майданчик хокейний, який ми разом перетворили на три баскетбольні майданчики. І це, ну, я вважаю, це перлина взагалі Кривого Рогу, бо такої локації нема ніде. Нема ніде. От, тому це основний наш головний проєкт. І ще ми цього року плануємо реконструкцію декількох майданчиків. Це буде в Покровському районі і в Довгинцівському районі. Ми там будемо прибирати старі конструкції, ставити нові, нові щити, нові кільця, щоб діти, які там займаються, щоб вони мали змогу безпосередньо там біля школи чи вийти покидати. Це дуже важливо, щоб окрім тренувань було ще щось. От. І ще є моменти, які я поки не можу, не хочу зглазити, наврочити. От, якщо це вийде, це буде взагалі топ-топ-топ-топ-топ, але поки це знає обмежена кількість людей. І так, за 10-15 років мрія моя, щоб в Кривому Розі з'явилась зала.
Це не обов'язково має бути арена там на 10 тисяч місць, але це обов'язково має бути зал з місцями для глядачів, тому що це дуже важливо. І цього в нашій культурі поки не вистачає. Ми навіть дивимося на от змагання, ви показали, я через ваш канал звернусь до всіх батьків. Ми граємо в Вюбл, ми граємо аматорські ліги, ми граємо тут. І мені дуже хотілося, щоб у нас батьки почали відвідувати і змагання дітей. Я розумію, що зараз є певні обмеження по кількості людей, але там, де обмеження, ну, там, де ми вписуємось в кількість, то обов'язково треба ходити. Я просто наведу приклад. Ми коли грали з Дніпром, з наших двох команд прийшло 7 батьків вболівати, з Дніпра приїхало 15. Не сказати, що вони люблять більше своїх дітей, ніж там наші. Ні, це не так. Але хотілося, щоб ми потрохи, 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 щоб батьки приходили і, головне, саме вболівали за своїх дітей. Не вболівали проти суперника. Вболівали і підтримували саме своїх дітей. Це буде взагалі топ, я буду дуже щасливий, якщо у нас така культура з'явиться.
Чи заплановані у вас певні заходи з настанням тепла, з настанням весни, саме і коли можна буде відновити вуличні тренування і провести не один турнір?
Перші змагання. О, давайте я вас запрошую на перші змагання, які у нас будуть. Я не знаю, коли вони у нас будуть. Це буде навесні, так? І ми це хотіли зробити минулого року. Ми зараз максимально у всіх секціях намагаємось бути енергонезалежними. Тому ще 2 роки тому ми придбали собі, кожен на свою локацію, фонарі, прожектори, які від акумуляторів працюють. Ми проводимо спокійно тренування, нас нічого не обмежує, не світло, нічого. Ми приходимо, діти займаються. Так, певні коригування є в процесі в тренувальному, бо треба прибрати контакт, ми працюємо над технікою, ми там працюємо над тим, тим, тим. І діти розвиваються. От. А те, що у нас є фонарі, це дає нам додатковий бонус. Навесні минулого року це було, ми не встигли це зробити. Мені дуже хочеться, коли вже темнішає, але ще тепло, зробити нічний кубок Red Rock, Red Rock Night Cup, щоб це було музика, щоб це було фонарі, щоб діти запам'ятали цей момент, і це їх підзарядило, і зняло з них певний стрес, щоб вони Думали, як грати на майданчику, а не як там переживати певні моменти.
Ну, таким чином, ви прям започатковуєте певну спортивну культуру баскетболу. Тобто, якщо ви проведете такий, ну це
А ми вас запросимо, знімете, подивитесь, як це все проходить.
без проблем. Я навіть із захватом приїду.
Нічного кубку ми багато робимо того, чого ніколи не було в Кривому Розі. І нічного кубку, ну, я думаю, що точно не було. І це буде топ-подія баскетбольна в місті.
Ну, чекаю, дуже чекаю на ваші ноу-хау. Тимофію, розкажи, будь ласка, яку ставиш мету у баскетболі? Чи плануєш або хочеш підвищитись у спортивному класі, здобути якихось спортивних висот, або взагалі пов'язати своє спортивне життя і захоплення з великим баскетболом, з професійними гравцями, з професійними?
Так, я хочу, ну, коли виросту, підросту, <laughs> бути професіональним гравцем, ну, якщо карта ляже, то в NBA, а якщо, ну, то в Євролізі. Ну, а так, ну. <laughs>
Тренер тебе заохочує.
Ну, а так, якщо ну, ви спитали мене за те, що піднятися, підвищити рівень, так, ну, завжди треба підвищати рівень свій, ну, тому що ну, без праці я не зможу відкрити свій потенціал.
Микито, до речі, за яких умов хлопці та дівчата Red Rock можуть підвищуватись у спортивному класі? І кого це стосується? Це стосується аматорські колективи чи колективи, які більш все ж таки ближчими є до спортивної школи, тієї ж восьмої?
Давайте так. По-перше, всі діти мріють про НБА. Та я сам мріяв про НБА. Я взагалі бачив себе, як я Джордана витісняю з основи Чикаго Буллс. Всі мріють. На жаль, не всі стануть баскетболістами. На жаль. Тому, але спорт прививає дисципліну, він прививає порядок. І діти мають розуміти, що багато чого залежить від того, як віддано вони себе віддають будь-якій справі. Баскетболу, математиці, будь-яку. Якщо ти стараєшся, якщо у тебе є дисципліна, у тебе все буде виходити. Так, ти можеш там обмежитись певною стелею, але і стосовно, бачите, всі діти мріють бути професіоналами. Якщо ви читали наші плани, у нас є в планах команда першої ліги.
Так.
Це саме для того, щоб діти залишались в спорті.
Тобто вони приходять у будь-якому віці, вони тренуються в ДЮСШ, в СДЮШОРах, в шкільних гуртках, в клубі «Red Rock». Вони тренуються. Але після школи у нас, на жаль, в Україні нема студентського спорту. І, ну, найближчим часом він навряд чи з'явиться. Тому перша ліга, це було б логічно, щоб ці діти залишались в Кривому Розі, залишались в спорті і могли реалізувати свої певні мрії. І їх би не доводилось їм конкурувати одразу з майстрами найвищого рівня, як в Суперлізі. Вони могли б набратись досвіду, тренуватись і step by step йти до своєї мрії. Тому ми зараз нічого не говоримо, зараз у нас все на паузі, бо бачите, яка ситуація в країні.
Так, звичайно.
Так, але ми мріємо, і в першій лізі бюджет не такий великий. Проте ми хочемо, є такі плани, щоб залучити не одного спонсора, там не двох. Ну, от ви ж читали, ми не спираємось, бо є приклади і нашого славетного Кривбасу, який знявся зі змагань, і є приклади Прометею, який був чемпіоном України, і отак в один день, і все, і нема Прометея. Тому ми не хочемо залежати від однієї людини. А краще нехай буде 100 партнерів. 100 партнерів потрохи, і тоді наші діти будуть грати в першій лізі.
Мікроспонсори, да, те, що ви
Тому, знову ж таки, я користуюсь послугами вашого каналу. Якщо є люди, які хочуть не спортивних досягнень, наш проект – це не про кубки Євроліги чи НБА, це про розвиток наших криворізьких дітей. Це головне.
про те, щоб їх відволікти,
І у нас в клубі те, що я хочу, і те, що я думаю, так воно і буде, будуть грати виключно криворізькі діти. Так, це може дати певні там проблеми з результатом, бо, ну, легше взяти легіонера чи, ну, хлопця там з іншого міста, але ми ж хочемо розвивати саме Кривий Ріг.
легіонера там, з великим досвідом. Звичайно.
І ці люди, які будуть грати в цьому клубі, вони будуть і культуру, і цінності, і баскетбол залишати тут і розвивати. А якщо вони будуть виростати в класних майстрів, то ми їх будемо залюбки відпускати, і нехай вони прославляють Кривий Ріг в інших командах. Оце наша мрія, да, така.
Скільки нових секцій можуть з'явитися у цьому році вже?
План 3. План 3. Якщо буде 3, я буду щасливий. Якщо буде 5, буде супер. Але я думаю, що, ну, 3 буде.
Я бажаю вам всебічного розвитку і спортивних звершень. Дякую за змістовний та корисний діалог. Створюючи концепцію, керівники проєкту «Red Rock» відзначали, за допомогою цього починання через спортивну складову вони можуть впливати на молодь та прищеплювати повагу, відповідальність, підтримку, взаємодопомогу, старанність та жагу до навчання.
Велику увагу, як на мене, заслуговує і командний дух, зіграність та працьовитість, взаєморозуміння і вміння підставити надійне плече – запорука успіху будь-якого колективу, команди, яка ставить перед собою високу планку. Бажаю великому активу баскетбольного клубу «Red Rock» спортивних звершень. А вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Зустрінемося.